Доброго дня, діти! Відгадайте, про що ця загадка? З насінини народилась, ясно сонечку відкрилась, навесні з'являюсь, влітку. Ви вгадали, хто я? Квітка! Навколо нас можна побачити багато квітів. Вони ростуть в лузі, в лісі, на клумбах. Квіти бувають різні, за кольором, за формою пелюсток, але спільна у них будова. Усі квіти мають коріння, яке знаходиться в землі і живить рослину, стеблинку, на якій тримаються листочки, і сама квіточка з пелюстками, а всередині квітки знаходиться насіння. З нього з'являються інші квітки. Ось як це відбувається. Всі рослини висаджуються в землю. Ось насіння знаходиться в землі. Відростає маленьке коріння і маленький паросток. Далі рослина росте і розвивається, потім розквітає, деякий час квітне, потім дає насіння і знову будуть нові квітки. Давайте подивимося, як висаджують квітки. Скопують землю, роблять ямки або борозенки, поливають землю і висаджують або насіння, або цибулинки. З'являються перші зелені паростки. Рослини треба гарно поливати, бажано з лійки, щоб вода не пошкодила квіти. Так вирощують квіти на клумбах та в квітниках, а в лузі або в лісі. Як же ростуть квіти? Адже їх ніхто не висаджує і ніхто не дбає про них. Давайте подивимося. На балконі стояв простий горщик із землею. І раптом у ньому з'явилась рослинка. Це маленька кульбабка. Яким же чином вона потрапила у горщик, як ви думаєте, діти? Напевне, кульбабка росла десь поблизу будинку. Згодом вона побіліла, стала пухнастою, дмухнув вітер і розлетілися пушинки насінинки повсюди. І одна пушинка, напевне, залетіла на балкон і опустилася у горщик з землею.
Там їй було дуже затишно. Гріло сонечко, поливав землю дощик, і виросла кульбабка. А що ми можемо сказати? З днем народження, квіточко!